Уважаемая Любовь Владимировна, данный проект решения рассматривался на рабочей группе. Я для начала зачитаю информацию по этому проекту решения, а потом перейду к тем замечаниям и предложениям, которые были на рабочей группе, по которым мы подготовили изменения в это решение. Управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища є виконавчим органом спеціально уповноваженого органу містобудування, архітектури та робочим органом з питань зовнішньої реклами. Рішення міської ради номер 393 від 21.06.2013 створено службу містобудівного кадастру при управлінні. За 2000, то есть у нас звіт за 2013 и начало 2014. Я четко расскажу, что выполнено в 2013 году. Рішення міської ради номер 484 від 24.01.2013 надано дозвіл на розроблення містобудівної документації щодо внесення змін до генерального плану міста Житомира, розроблення плану зонування та детального плану території міста, коригування плану червоних ліній. Управління містобудування та архітектури визначено замовником. Рішенням міської ради номер 516 від 18.04 затверджена галузева програма із створення та розроблення містобудівної документації міста Житомира на період 2013-2015. У 2013 році проведені торги на предмет закупівлі, а саме виготовлення топографічного плану масштабу 1 к 2000. Роботи виконано в повному обсязі. У 2013 році було оголошено про проведення конкурсних торгів по придбанню програмного забезпечення зведення містобудівного кадастру. У 2014 році торги відбулися і був заключений договір від 11 лютого 2014 року. На сьогоднішній момент програмне забезпечення вже получено і поставлено на комп'ютер. 21 березня 2013 року було проведено громадське обговорення проекту регуляторного акту про затвердження комплексної схеми розміщення та архітектурних типів тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території міста Житомира. То есть за 2013 год была выполнена полностью комплексная схема, проведены общественное обсуждение, і вона була затверджена рішенням виконавчого комітету. При розробленні комплексної схеми було проведено інвентаризацію існуючих тимчасових споруд в місті Житомирі. Інвентаризацією охоплено 620 об'єктів. Виявлено близько 40 самовільно встановлених в місті. Я хочу подчеркнуть, это в 2013 році. Направлено листи до контролюючих служб міста для прийняття відповідних заходів реагування. Дальше идет голая статистика. 2013 год до управління надійшло 37 звернень фізичних та юридичних осіб у сфері містобудування, 2318 звернень через виконавчий комітет. За звітний період 2014 року до управління надійшло 2230 звернень фізичних та юридичних осіб. З них 851 звернень надійшло через виконавчий комітет, 795 через Центр надання адмінпослуг. Дальше наша информация, которая есть в проекте решения, идет чистая статистика, которая, ну, может быть, не интересна. Если интересно, я буду зачитывать. Если нет, то я перейду к тем замечаниям и предложениям, которые были до нашего звіту.
Переходьте до статистику, я так думаю, що не дуже цікаво, да.
Никому не
Тому давайте все ж таки до справи.
Значит, было предложение, есть само решение, пункт 2.1. Забезпечити реалізацію завдань, визначених програмою створення та розроблення містобудівної документації міста Житомира на період 2013-2015 років, викласти у додатку. Ми виклали ось в такому додатку у вигляді таблиці, в которой мы расписали, что было запланировано, что делается, что сделано и сроки. Пункт 1 додатку. Речь идет о программе створення та розроблення містобудівної документації міста Житомира. Пункт 1. Внесення змін до генерального плану міста Житомира. Для виконання робіт проведено тендер, складено договір з Інститутом Діпроміста на суму 360 тисяч гривень. Роботи виконуються згідно календарного плану. Календарний план з 11 місяця 2012 по 10 місяць 2014. Пункт 2 програми. Проведення державної експертизи містобудівної документації. Експертиза може бути виконана після виготовлення генерального плану. Виконання орієнтовно планується февраль-март 2015 року. Пункт 3. Розробка містобудівної документації масиву малоповерхової житлової забудови садибного типу з розміщенням дошкільного навчального закладу в районі Завокзальний аеропорт. Виконання цього пункту призупинено у зв'язку із змінами в проєктних рішеннях генерального плану. Пункт 4. Інженерно-геодезичне вишукування земельної ділянки в районі Завокзальний аеропорт. Також виконання призупинено у зв'язку із змінами в проєктних рішеннях генерального плану. Пункт 5. Розробка плану зонування території міста. Проведено тендер, складено договір на суму 400 тисяч з Інститутом Діпроміста. Роботи виконуються згідно календарного плану. 12 місяць 2012, 11 місяць 2014. Пункт 6. Коригування плану червоних ліній. На виконання робіт проведено тендер, складено договір на суму 450 тисяч гривень з Діпроміста. Роботи виконані на 6%. Роботи виконуються згідно календарного плану з 12 місяця 2012 по 10 місяць 2014. Пункт 7. Розробка детальних планів територій кварталів міста. 4 квартали. Не виконано завдання програми. Виникло у зв'язку з можливою необхідністю зміни цільового призначення закладів. На На 2013 році. На 2014 рік заплановано, згідно рішення сесії Житомирської міської ради від 18.06.2014, виконання детального плану в районі вулиці Черняховського, термін виконання 10 місяць 2014 року. Пункт 8. Придбання програмного забезпечення по веденню містобудівного кадастру. Закінчена процедура відкритих торгів, складено договір, роботи виконано в повному обсязі. Пункт 9. Розробка комплексної схеми розміщення та архітектурних типів тимчасових споруд. Роботи виконані в повному обсязі в 2013 році. Пункт 10. Виготовлення топографічного плану масштабу 1 до 2000. Роботи виконані в повному обсязі в 2013 році. Планується оновлення в 2015 році. Тобто по програмі створення та розроблення містобудівної документації мы полностью разложили все выполнение работ и дальнейшие наши планы.
Давайте зразу, може, будемо ставити цей пункт на голосування, тобто ті зміни, які були опрацьовані в робочій групі, ще є у когось зауваження чи якісь пропозиції? Чи я можу цей пункт поставити одразу на голосування? На голосування. На голосування, так. Тому пункт 2.1, в якому було написано забезпечити реалізацію завдань, визначених програмою створення та розроблення містобудівної документації на період 2013-2015 років, додати згідно додатку номер 1 і додаток номер 1, який тільки що був озвучений. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Зміни в пункт 2.1. 38 зараз далі. 36. 36. Хто проти, утримався? Прошу, дякую. 36. Тобто ці зміни внесені. Прошу наступні, які були пропозиції.
Пункт 2.2 рішення. Було запропоновано убрати слово «ефективну співпрацю». Ми відкоригували.
Забезпечити ефективну співпрацю з управлінням житлового господарства тут забрати.
Ну,
В новому проєкті я бачу, що залишено.
бачите,
У мене є питання. Тобто два. Да, прошу,
Якщо можна, я поясню. Це дійсно вчора виникло питання, воно вмерло. Тому що слово "ефективне" передбачає якусь конкретику. Ефективно — це є показники ефективності. І у нас багато слів перетворюється на просто гарні слова. Або ми показуємо конкретні показники цієї ефективності, або просто вбираємо.
Тобто залишаємо забезпечити співпрацю з управлінням, тобто без слова ефективне. Хто за те, щоб слово ефективно з даного пункту прибрати? Прошу, хто за?
Дякую, прийнято. Наступне зміни.
Пункт 2.3. Забезпечити подальшу реалізацію завдань стратегічного плану розвитку міста Житомира. То есть здесь аналогічно програмі створення містобудівної документації ми виготовили додаток номер 2, в котором разложили положення стратегічного плану, виконання, ну, именно не весь стратегический план, а тот, где касается управління містобудування архітектури, і расписали виконання цього стратегічного плану. Додаток номер 2.
Хвилиночку, у мене є пропозиція. Ви всі ознайомлені з додатком номер 2? Можемо ставити на голосування?
У мене запитання уточнююче, якщо можна. Все ж таки багато пунктів опираються на генплан. І у нас, судячи з цього додатку, до 10-го року, до 10-го місяця ми таки маємо отримати генплан, так?
До конца этого года.
До кінця року.
Тобто до 10-го 2014 року. Тобто,
С экспертизой это будет до конца года, можно сказать.
і тоді далі вже
Да, все остальные пункты уже пойдут, ну.
Можу ставити на голосування? Да? Прошу, хто за? Додаток номер 2. Рішення виконавчого комітету. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Прошу далі. Наступний пункт.
Пункт 2.4 остается без изменений. Пункт 3. Он касается комплексной схемы. Было запропоновано его вообще убрать из змін.
Так, тобто на робочій групі була пропозиція зняти.
Пункт 3 убрать со змін.
Аргументом было то, что в 2010 году работа закончила архитектура по схеме, по Да, и смысл сейчас опять погоджувати на сессии, если надо работать с этим документом и, соответственно, возвращать пункт.
Прошу.
Поэтому было предложение снять пункт 3.
Так, ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за те, щоб пункт 3 з проекту рішення... Питання у вас? Хто за те, щоб пункт 3 з даного проекту рішення зняти? Прошу голосувати. Хто за? Так, рішення прийнято. Які ще були пропозиції?
Пункт 4. Постійно накопичувати бази даних містобудівного кадастру. Було запропоновано додати до цього пункту забезпечити відкритий доступ до даних містобудівного кадастру до кінця 2015 року.
Так, хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
38 за.
Дякую. Які ще були пропозиції?
Пункт 6. Департаменту бюджету та фінансів було запропоновано этот пункт вообще убрать із змін. З проекту рішення.
Є у когось заперечення? Чи можу ставити на голосування? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Дякую.
38 за.
Так. Є ще якісь зауваження чи пропозиції до даного проекту рішення? Чи можу ставити в цілому на голосування? В цілому з змінами, доповненнями, які ми проголосували, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Прошу голосувати.
38 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект про організацію та проведення конкурсу на кращу скульптурну